Не йди в латаття. Я ж впав. Перекручено. Спроба номер 4 чи 3, я вже точно не пам'ятаю. Вийшли знову на сазана. Знову така сама прикормочка, як і ті рази. Заброджена кукурудза, так сказати. Вона не заброджена. Тут і горох, і кукурудза. Прикормка класна. По снастях все те саме, як правило. Ось такі у нас плітки клюють на горох. Рази прижало. А, було щось. Було. Щось було. Є. Це він. Це він. Я думав, я не дождуся його. Нарешті. Так. А ну. О, хороший. Іди ну сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Це він, друзі. Друзі, це він. Я його наконець-то дождався. Хороший, хороший. Тягне і все. О, який. Мені здається, що не менше 5 тут буде. Це дзеркальний. Добре, що він на чисте вивів зразу. О, о. Мені вже важко його тримати. Не йди, латаття. О, о. Не йди, латаття. Я ж впав. Перекручено. О. Що ж він чворить? Що за кордебалети? Я наперед вибачаюсь за мої Наперед вибачаюсь за мої оці стони такі. Оніміла рука його тримати. Ну, да. Давай попливаємо з тобою. Я двома руками його тримаю. У мене рука оніміла вже. Правда. Ой-ой-ой, там свинка хороша. Хороша свинка. Зараз треба, щоб він надихався трошки. Ну, блін, я не знаю, скільки він. Я бачу, що він дзеркальний. Взяв він гарно. Хоч знімає відео? Знімає. Сильний падло. Бачите, як удочка відпрацьовує. Ну, 5 не буде. Напевно, трьошка така. Чи що? Його треба потримати, щоб він надихався трошки. І тоді вже щось думати. Гарний коропчик, гарний. Ну, такого ми навіть якщо зловимо, то випустимо, це гарантія. Навіть якщо я його витягну, він не зійде, я його випущу. Ну, я радий. Я дуже радий, що він мені клюнув. Ай, потягати його. Ох, свинка. Це в воді він, кажеться, маленький такий, а там, в принципі, доволі непоганий карпуша. Одне питання, як мені його взяти? Це зовсім друге питання вже. Взяти і не зламати б. Він ще попливати хоче. Я не знаю, мені от цікаво в спортивних інтересах, скільки він вагою.
Ну, на вигляд він. Ну, блін, кілограм 4, як то такий. Ну це не сазан, це короп. Зразу видно, що це короп. Хай пропливеться трошки. Оце в чому мінус, що нема підсачка, бачите? Як його, може? Те. Оп. Оп. Попливли з тобою, друже. Зараз ми тебе тако витащимо. Таким макаром. Головне, щоб ти мені удочку не зламав. Ну. Да, там хороший екземплярчик. Зараз нам треба підпливти до камиша і прив'язатися, і тоді вже пробувати його витягувати. Це оце підсачика треба. Ой-ой-ой, я щось дивлюся, що я в латаття пливу, він зараз як піде. А так взагалі кажеться, як то там карасик скілошний. Так, підпливаємо до берега. Підпливаємо до берега. Оп. Еп. Йолки-палки. З вашими цими приключеннями. Оп. Оп, і взяли. Оп, і взяли. Фух. Який красавчик. Невеличкий. Випустимо його. Друже, тихенько. А ну ну. Пішов. Ну, він втомився просто. <laughs> Я радий, тому що це вже, напевно, четверта рибалка була, чи третя на коропа. Але ось саме тільки в перший раз зловив хорошого коропа. До цього ловив невеличких. Але це вже, ну як хороший, це маленький, але все одно приємніший, ніж ті, що були.